Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Сьогодні у нас розмова про журналістику, професію цю і взагалі про взаємовиручку і взаємопідтримку людей однієї професії, колишніх однокурсників. І я, Ірина Мироненко, сьогодні спілкуюся із Вірою Карачун. Добрий день, пані Віро.
Добрий день.
Почнімо, мабуть, із найтрагічнішого за цей рік, за рік дві тисячі двадцять другий — двадцять третій. Що найважливішого сталося від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що ви відчули, ну, що ви потрібні не тільки у своїй родині і що ви можете розраховувати на підтримку інших?
Мабуть, це відчули всі, чи переважна більшість нас. Перші години і перші дні, і, і потім евакуація, ставлення взагалі людей, які тебе оточують, оце на кожному буквально кроці. І від посадки в евакуаційний поїзд, куди важко було протовпитись. І коли їхали в переповненому цьому такому загальному вагоні, чотирнадцять чоловік в купе і три собаки. І це було настільки толерантно, ніхто нікому не сказав якогось зайвого слова. І в тій черзі в кілометровій на вокзалі, це було п'ятого березня вже якась друга спроба сісти в поїзд. І далі в Тернополі. На кожному буквально кроці це відчувалося.
Вам довелося за цей рік зупинятися і у своїх однокурсників, у тих людей, з якими ви колись навчалися у Київському університеті на факультеті журналістики, так це було?
Так. Ну, це і давні друзі, і однокурсники, одногрупники, і це колеги колишні, і це зовсім нові люди, як я говорила, і доньці, і, і, і всім кажу, що у мене за цей рік побільшало і друзів, і навіть, я б сказала, родичів. А родичами я тепер називаю польських своїх молодих друзів, які мені допомогли так, як можуть допомогти тільки найближчі люди. Люди, яких я до цього не знала і які мене вперше бачили. В Тернополі була така ситуація.
В Харкові, коли я їхала, транспорт зовсім ніякий не працював, нічого не працювало, і ми з чоловіком мусили йти на вокзал пішки. Це не так далеко, але десь більше години, коли по коліна сніг якраз випав, внизу вода, забрьохані, над головою там низькі хмари, якісь літаки, щось вибухає, вулиці порожні, все у склі. Чому не на таксі? Тому що в Харкові таксі в ці дні, там такі заправляли гроші, дуже, дуже дорого коштувало таксі, таких грошей просто не було. І не було можливості зняти їх, бо банкомати були пусті, банки не працювали. Йшли пішки. А потім була ситуація в Тернополі, коли мені треба було швиденько переїхати з гуртожитку, де я жила чотири дня в Тернополі, до залізничного вокзалу. Таксист довіз мене буквально там за кілька хвилин, це недалечко, і говорить: пані, з вас сорок гривень. Я дістаю, у мене найменша купюра сто гривень. Я йому простягаю, кажу: спасибі, здачі не треба, я вам дуже вдячна, бо ви мене виручили. А він з таким обуренням мені, молодий хлопець, каже: пані, що ви робите? Зараз війна, хіба так можна? Повинні один одному допомагати. Все. Отак от навіть, можна сказати, присоромив. І друга ситуація знову в, такому, в тому ж Тернополі. Завтра я знаю, що вже треба їхати на Польщу. Раптом ми з приятелькою, жінка із Слатина, яка теж бігла, в чому була, і сідала в поїзд. І ми з нею йдемо з супермаркета, купували якісь продукти. І раптом я дивлюся, а мій черевик, ну, просить каші, як кажуть. Відклеївся там щось. Ну, що робити? Вже майже вечір, це березень, на вулиці мокро, вранці вночі мороз, зайвих грошей немає. Ідемо мимо кіоска ремонт взуття. Я туди зазираю, сидить такий кремезний чоловік, років так сорока чи більше, бородатий. Я питаю, така в мене ситуація, ви допоможете? Він каже: пані, а ви йдіть, перевзуйтеся вдома і принесіть мені тоді ці черевики, повитирайте, щоб вони були не, не дуже мокрі. І я вам все зроблю. Я кажу, я не маю дому, я, я з Харкова. Він каже, тоді заходьте, заходьте, почекайте. Чекаю, він виконує якесь там термінове замовлення, чоловік приходить, забирає те взуття своє, там дає йому двісті гривень, і він починає мені клеїти, прошив руками і каже: пані, ну може не дуже красиво, але точно надійно. <laughs> Я достаю йому гроші, а він мені каже те саме, що говорив таксист. Пані, ви що, які гроші? Закінчиться війна, отоді будемо говорити, скільки це коштує, а зараз не до цього, не треба. Я кажу, пане Петро, раз так, записуйте мій номер телефона, ви були в Харкові? Ні, дуже хочу побувати, може колись і буду. Ну тоді ви мій гість. Ось іще один друг, знаю, що людина, яка допомогла і якій я завжди допоможу теж.
Чи будемо ми згадувати Америку, де давно вже, ще задовго до війни, оселилася ваша дочка?
Про Америку, так, коли я побувала там уперше кілька років тому, то племінниця мого зятя якось у розмові запитала чи уточнила, а Україна це де? В Китаї? Цього разу таких запитань вже не було. Зараз увесь світ знає, де Україна, що таке Україна. Всі намагаються якось підтримати морально. Ми з донькою поїхали в вихідний, ну, прогулятися там десь тюльпанів було багато розквітлих в якомусь парку. Каже, мама, поїхали, трохи відволічемось від всіх цих думок, там дуже гарно. І ми сіли, розмовляємо, відпочиваємо, раптом бачимо, йде чоловік і жінка, вона знімає там з фотоапаратом, знімає ці квіти, там він щось десь позує. І цей чоловік, ну такий десь, мабуть, йому років шістдесят. І на ньому футболка, на футболці написано «Ukraine». Я кажу, Катя, я не можу не підійти до нього. Я підійду, вона, мама, ну він же не знайомий. Кажу, Катя, ну як не знайомий, якщо в нього така футболка? І я встаю, вибираю момент, коли він десь тут недалеко від нас, вибачаюся, я вмію англійською, а решта йому кажу, ви з України? А він каже, no, no, я американець. І тут підходить донька, і я ж кажу, вона перекладає. І цей чоловік і жінка, боже мій, вони мене обіймають, вони мені розказують, як вони за нас переживають, як вони нам бажають, тільки щоб це все закінчилося, уявляєте? Такий приклад про Америку.
Я б у цьому місці хотіла поставити невеличкий фрагмент нашої розмови до карантинної ще. Так склалося, що ви були моєю останньою гостею студії. Далі пішов уже локдаун наш, і це пішло з ковідом, з дистанційною роботою. Я вже зовсім не працювала із студійними мікрофонами. Та й зараз ми просто кожна у своєму домі, і ви в Києві, я у Харківській області. Але як то все було на Харківщині у вашій юності? Така невелика цитата.
Сьогодні поговоримо про молодість, яка не залежить від записів у паспорті. Про молодіжну газету Харківщини двадцятого століття і долі її журналістів. Віра Карачун, вона працювала свого часу і в молодіжній газеті, і в Слобідському краї, писала для будівельної газети, для селянської газети. Тобто той, хто читав регулярно періодику Харківщини, зустрічав це прізвище. Газета для молоді була у двадцятому столітті в Харкові. В першу чергу чекали тих публікацій, які були резонансні, скажімо, про той же Голодомор тридцять третього року, публікація вісімдесят восьмого, коли газету навіть вилучали із фондів бібліотек, і мартиролог репресованих теж На сторінках молодіжки, бачила в кількох родинах збережені ці газетні сторінки або відскановані пізніше повідомлення про арешт батька, його долю, про діда, прадіда. І в нашій родині таке зберігається. Далі Афганістан, Чорнобиль, теж теми на межі засекреченості. Віро, який ви можете свій матеріал згадати, який писався дуже важко?
Можливо, матеріал е, з шахти Донбасу. Я там побувала, це була сторінка великого формату газеті. Ну, мабуть, як кажуть, я виїхала на тому, що там все-таки були цікаві люди, цікаві долі. Але там було багато такого, що мене дуже неприємно вразило. Ці стосунки тодішні між людьми, безкультур'я якесь, не знаю.
Може, люди, які жили в постійному ризику, вони тоді могли потопити свої емоції в горілці, затоптати свою мову матючам несусвітним.
Ну, мабуть. Так, оце мене туди відвезли райкомівською машиною, це в Свердловську, здається, було, Луганська область. Потім я залишилась там, спілкувалася з тими людьми, що приїхали комсомольцями, там осіли, такі цікаві дуже люди, гарно ми поговорили. Гарний вийшов матеріал, але оцей осуд у мене, от він, як кажуть, лишився на все життя. Я їхала назад цим автобусом виробничим, їхали зі зміни чоловіки, жінки, молоді, немолоді. Ну, там стояв, ну, я, я такого більш ніколи до того і після того не чула. Це мене настільки вразило, що я приїхала і у мене тремтіли руки ще довго від того.
Зрозуміло, ви не могли про таке написати тоді, але ви все одно, мабуть, змогли написати і про безлад у тих шахтарських містечках, і про невлаштований побут.
Да. Так.
Писали про це?
Ну, трохи там було, але ну, не так, як могло бути.
Ви якраз працювали, коли відповідальним секретарем був Анатолій Перерва. Що згадується, коли кажуть Анатолій Перерва?
Ну, я написала в книзі спогадів, яку ми видали про Анатолія нашого, що я його бачу отаким великим, схожим на Павла Загребельного. Оці окуляри скельця блищать, обов'язково з цим великим оцим вінком із цибулі на шиї. Бо то ми з ним так фантазували, як ми поїдемо спілкуватися з Павлом Глазовим, брати інтерв'ю, і що ми йому подаруємо. Треба щось таке, щоб було і слобожанське, ну і таке, щоб трохи наче й оригінальне. Ну, от чим здивувати Глазового? Це, звичайно, Анатолія була ідея, бо він же з Вербівки, а Вербівка – столиця цибулі на Слобожанщині. Подаруємо і скажемо, от щоб такі були гостре, як цибуля, гуморески, аж до сліз сміялися з них. Ну, але, на жаль, не вийшло. Павло Прокопович захворів і так і не поїхали. Але спомин лишився.
Отже, ми слухаємо Віру Карачун, журналістку з багаторічним досвідом, а тепер ще й переселенку із багатомісячним досвідом мандрів. Пані Віро, у вас і Польща була у такому географічному сумному маршруті.
Так, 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 так.
Що згадується?
Взагалі-то мета моя була це Сполучені Штати, тому що донька, як кажуть, з перших годин початку війни вона телефонувала і просто просила нас із чоловіком, що я вас дуже прошу, виїжджайте, ну я не можу вас втратити обох. Тому, мабуть, і не залишилася я в Тернополі, тому мета мене була добратися до Варшави і там сісти на літак і летіти до дітей. В Тернополі побула чотири дні, тоді перевезли церква там маршрутками людей до кордону, на пропускний пункт, там, де був пішохідний перехід. Там майже день ми провели, опинилися вже на польській стороні. Ну, я вам скажу, це я весь час згадую, на мене дуже велике враження свого часу справив фільм Саїта Блаєва «Хайтарма». Стояли оті кадри перед очима, коли я цей переходила кордон польський, оці люди, сім'ї з дітьми, з клунками, з чемоданами, якийсь сюрреалізм, скажімо так. Підвезли вже до Зосина, а там е, людей, хто, кому треба було їхати далі чи на Варшаву, їхали хто автобусами. Я підійшла там до адміністратора, сказала, що мені треба до Варшави, бо в мене на завтра має бути літак увечері. Вона мені порадила, каже, зараз приїдуть хлопці-волонтери, ви трохи зачекайте, автобусом не їдьте, і вони вас заберуть. І ми чекали, там ще була одна жінка з хлопчиком із Харкова, дівчинка з Києва, їм теж ну, сказали зачекати, їм конкретно там треба було за якоюсь адресою. І ось приїхали хлопці із Варшави, айтішники, молоді хлопці, які, як кажуть, покинули свої справи, приїхали своїми автомобілями. Головний у них був Роберт Януш з дружиною, молоді люди, потім Пьотр Бочковський і Каміль Вашліцький. От я їхала з Камілем, їхали, ми розмовляли всю дорогу до Варшави далеко, десь ми їхали, мабуть, більше чотирьох годин. Каміль мені каже, Януш вже домовився зі своєю мамою, ви в неї переночуєте. Вже вони знайшли, де нас влаштувати, де допомогти з квитками потім і так далі. А тут мені раптом дзвонить моєї університетської подруги родич, молодий хлопець, він був в теробороні в Києві вже, і каже, ви вже виїхали з Харкова? Кажу, да. А де ви? В Польщі. Добре, я вам допоможу, у мене там є друзі. І буквально через півгодини я їду ще в машині до Варшави, дзвінок мені, що вас на автовокзалі зустріне хлопець, ви у нього зупинитесь, він завтра вам допоможе. І тоді цей Каміль, з яким я їду, телефонує йому, І каже, як ми домовилися? Каже, я вийду на вокзал. Каже, а де ти живеш? Та я адресу. Кажу, я буду зараз мимо їхати, я завезу. Завозить мене, виходить Кшиштоф, мене забирає, годує вечерею, ну я вся вимотана така, заморена. Каже, завтра вранці йдемо здавати в аеропорт, йдемо здавати тест, чекаємо результати, і потім квиток, і вечором я вас саджаю на літак.
Ой, це ж ще коронавірусні карантини, це ж ще та проблема.
Їдемо. Да, да, так оце так, так далі, що всі, як кажуть, передебенці тільки починаються. Ми їдемо, здаємо тест. Результат у мене тест позитивний, тест на ковід. Що робити? Я кажу, Кшиштоф, ну мені незручно, може мені десь якийсь готель чи що, ну я у вас буду на голові. Він каже, я вас заражу. Він каже, пані, я тільки перехворів, і ви мене не заразите, я за вас відповідаю, нікуди ви не підете, отут ви будете. І оця дитина, ну в нього мама така точно за віком, як я, моя ровесниця. Оця дитина ходить мені, купує ліки, готує їжу. Тиждень я сиджу в нього, донька мені висилає квиток, уже тиждень карантину пройшов. Їдемо знову здавати тест, і в мене тест позитивний. Пішов другий тиждень.
Ой.
Це та пані, яка мала переночувати одну ніч і вранці наступного дня полетіти. І так п'ятнадцять днів я пробула в Варшаві, Кшиштоф мене возив у лікарню, дзвонив у Міністерство охорони здоров'я, виясняв усі ці процедури з карантином, з посадками на літак, коли можна, коли ні. Я йому потім і сказала, що кажу, ну це ти як мій янгол-охоронець, ну це Бог тебе мені послав, і сина в нас немає, оце ти тепер наш син, тепер у тебе дві мами, щоб ти знав. Да. А він сміється, каже, пані, а я вас не відпущу, тому що пані, як трошки прийшла до тями, вона там уже почала варити борщ, суп, ліпити вареники, пельмені. Він каже, пані, я вас не відпущу тепер. <laughs> Мама вже дзвонить його, пані Ельжбета, і каже, а ти рецепт візьми борщу українського, пишемо і малюємо рецепт борщу. І Кшиштоф мені говорить, пані, ви через півроку маєте повертатись, от, ну, дозвіл вже на півроку перебування, я за візою їхала, не як переміщена особа. Ви нікуди не поїдете, отут ви будете, як повернетесь. Потім я тільки поїхала, Кшиштоф взяв до себе е, жінка із дівчинкою, підліток з Мелітополя, і вони в нього жили півроку. Такий хлопець, він із професорської родини, має дві вищі освіти, ходить до церкви, дуже вихований, дуже толерантний, дуже дружелюбний. А коли я поверталася вже в вересні додому, він був у Хорватії, він там спортсмен ще до всього, десь був там.
на якихось зборах. Мене зустрічала його коліжанка Аня, я її ще з минулого разу знала. Вона мене зустріла, відвезла до нього в квартиру, я там переночувала. Потім вона вранці приїхала, мене забрала, купила на квиток, посадила мене в автобус до Луцька. Потім написала, як я доїхала, запитала. Потім дзвонила, ну і зараз дзвонять, і, і це оце мої нові родичі, скажімо так. У Варшаві тепер я маю родичів.
Хотіла почути ще й про тих ваших однокурсників і про вашу журналістську весну, як то все було.
Так, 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 так. Я приїхала з осені в Луцьку, в даний момент я з вами розмовляю з Києва. В Луцьку я у своєї колишньої колеги, з якою ми разом в Харкові працювали в молодіжці, Ніни Романюк. А тут моя одногрупниця, з якою ми п'ять років жили в одній кімнаті, з якою ми з абітурієнтства ще знайомі, Надя Довгич, вона телевізійниця, журналістка. У нас була зустріч з однокурсниками. Ну, прийшло, на жаль, нас небагато, семеро всього було, але ми намагаємося збиратися щороку в останню суботу травня о чотирнадцятій годині біля нашого жовтого корпусу. От зібралися, зайшли в корпус, сфотографувалися біля своєї тридцять другої аудиторії на першому поверсі, а потім п'ять годин сиділи в кафешці, там на вулиці напроти університету, і згадували п'ять годин. І я ввечері вже не здатна була розмовляти. Я так сміялася, я так багато говорила. Це було так здорово. От, я можу навіть назвати, хто прийшов, це відомі журналісти, це мандрівник Микола Хрієнко, який пройшов всю Україну пішки, всю колишню країну, всю північ і далекий схід, де живуть українці. Багато в нього дуже публікацій на цю тему, він багато фотографував ще студентів. Відомий аграрний журналіст Микола Пуговиця, Надя моя Довгич, телевізійна журналістка. Це все однокурсники. Коля Бровченко наш, він приїхав недавно, повернувся з Франції, там був, жив цей час у родичів. Приїхав з Ірпіня в березні, я так розумію. Повернувся, бо якраз була прем'єра опери в новій трактовці, по-моєму, «Запорожець за Дунаєм» у Львові, ось пройшла інформація. То він лібрето писав, це автор. Коля, він відомий в цьому світі, у музичному, він поет. Поет і син поета, він Микола Володимирович Бровченко.
А я ж думаю, Бровченко, думаю, це просто збіг прізвище, це одна родина.
Да, та, так, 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 так. Ні-ні-ні-ні, це, це теж наш Коля, Коля Брова наш. Леся Партика працювала багато останніх років помічницею мера Київської міськради. Небагато нас було, але було про що згадати. У Наді тут в Києві я буваю частенько, я і в жовтні до неї приїздила.
І зараз там поруч живе однокурсник біля Луцька, зі Львова він переїхав туди, він сам волинянин. Живе він там неподалік від Колодяжного, а в Колодяжному я не була, так що робіть висновок. <laughs>
Ми можемо згадати ще й не тільки журналістські справи, а й невелике ваше волонтерство. Чугайстриків навчилися робити за цей рік, так?
А, ну так, так, це, це так звані, більш, мабуть, відомі в народі кікімори.
Скажіть, будь ласка, що це, як це?
Це ті маскувальні костюми для, для військових. Вони викроюються на сітку, в'яжуться нитки товсті, і потім ці люди в маскувальних костюмах, їх важко дуже вирахувати, як потрібно кудись йти, кудись пройти, пролізти, щось зробити і так далі. Цим займається вже півроку оця моя київська подруга, якою я зараз, Надя Довгич. Ми разом з нею почали, коли я була в жовтні, ходити це робити. Там її е, сваха керує цим всім. Вона професійна швачка, вона це викроює там, все це натягує, сітки ці, все. Ну, ми почали ходити разом це все робити. Ну, я ходила недовго, десь пару тижнів, мабуть, у жовтні, і поїхала потім до Луцька. А Надя за ці півроку вже там визнаний майстер у цьому. Коли ми за перший тиждень удвох там ледь зробили одну цю накидку з капюшоном, там, то тепер вона за тиждень робить дві, а то інколи й три штуки.
Колись журналістка Віра Карачун допомагала людям своїм словом, своїми публікаціями. Тепер волонтерка Віра Карачун допомагає армії оцими чугайстрами.
Ну, та це ж таке зовсім, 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 зовсім трошечки було.
Дай Боже, так ось так, потрошечку, потрошечку кожен і наближає той світлий фінал цієї страшної чорної війни.
Так, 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 так,
Дякую вам за цю розмову, добра вашому роду, вашій родині.
так, але, да, да,
І ще, думаю, почуємося, може колись зустрінемось.
да.
Харків він до себе все одно вас покличе, все одно ви там будете.
Я скажу, що ми на, на наших військових маємо молитися, тому що я таке бачила вперше, що було сьогодні тут.
Ой, на жаль,
Хоча в Харкові я це все бачила свого часу, але шахедів не бачила і не чула. Це страшні ці звуки, це страшне. Так що спасибі їм, спасибі їм, і треба нам їм всіляко допомагати, як можемо, чим можемо.
на жаль, на жаль, війна ще триває.
І хоча б, якщо не можеш так, хоча б якоюсь увагою, повагою, морально, хоча б моральною підтримкою. Да.
Дякую вам за ці слова, за цю розмову.
Да.
Я вела з вами бесіду дистанційно. Ми ось так сиділи, я в себе на Харківщині, ви у столиці, у Києві.
Мене звуть Ірина Мироненко, це для тих, хто нас слухає, а з вами ми знайомі дуже давно. І хай дійсно наближається наша спільна одна велика перемога, якої так не вистачає. Днем журналіста, всіх, хто має до цього якийсь стосунок.
Так, так. Да. Ми однієї крові, це найближчі люди, колеги.
Так, колеги, це дуже важливо.
Так.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада груп» як задум Харківського прес-клубу.